У Чернігові продовжують боротись з наслідками повені. В неділю ввечері Стрижень вийшов з берегів та підтопив приватні будинки на вулиці Гончій та Алексєєва. Постраждали від підтоплені дачні кооперативи у районі вулиці Кільцевої. Ще вчора ситуація стабілізувалась. За добу рівень води у річці впав на двадцять п'ять сантиметрів. Затопленими залишаються двадцять одне господарство та п'ять житлових будинків. Сімох людей тимчасово відселили. Рятувальники нині продовжують відкачку води з домівок. Постраждалі підраховують збитки та сподіваються на допомогу від міста. Чим готові виручати та як не допустити подібних ситуацій у майбутньому, дізнавались журналісти Суспільного.
Дивимося, які зміни після вчорашнього дня. Вчора був повний погріб. Ого, так уже, бачите, сантиметрів п'ятдесят менше стало. Оце було повністю залито водою вчора.
Ще вчора Віталій та його сім'я пересувалися подвір'ям на човні. Сьогодні вода зійшла і власник підраховує збитки. Повінь змила городину, у підвалі залишилися вся консервація та заготовлені на зиму овочі.
Оце отут вода стояла, наповнила отут е, поли, поли в воді були. Ось отут зайшла вода, отут зайшла, і під полом вода. Ну, що вода спаде, прийдеться поли зривати, поли, по-новому стелить поли. Ну, треба якась, щоб якась допомога була мені. Ну, я знаю яка, хоч щебенки привезли.
Це Світлана. Її дім постраждав найбільше, бо стоїть ближче за інших до річки. Разом із донькою вона вимушено переїхала жити до матері. Її ж чоловік залишився стерегти майно від мародерів.
Вода була у хаті по коліна. Меблі, э, хол- холодильники, э, вся техника, все, что не успели поднять, все в воде. Будет ли оно работать, это, это вопрос. Э, Потом штукатурка вся подпадала, обои все вот так плавают. Ну, я не знаю, это мрак.
У міськраді кажуть, надавати матеріальну допомогу жителям підтоплених будинків готові. Скільки можуть виділяти, поки не знають. Втім, зазначають, поки з цього приводу до них ніхто не звертався.
Це питання, по-перше, треба вивчати, і, по-друге, у нас ще немає звернень. Якщо люди дійсно там, які постраждали, і у них, ну, такий матеріальний стан, що вони самі не справляться, у нас є закладені кошти певні до бюджету міста, ми видаємо матеріальну допомогу, суми там невеликі, але ну, вся допомога буде корисна, я сподіваюся.
Підтоплені території цілодобово патрулює поліція.
На даний час для забезпечення публічного порядку та збереження майна чернігівців в районі підтоплення цілодобово чергує поліція.
Рятувальники продовжують відкачувати воду із будинків та допомагають перекачувати воду на інший бік дамби на вулиці Київській. Через це рух великовагового та громадського транспорту тут обмежили. У міськраді тим часом обговорюють, як уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Пропонувалося взагалі прибрати гідроспоруду на Київській. Втім, ідею назвали надто ризикованою.
Якщо цю шахту прибрати, піде вода далі і затопить нижче.
Замість цього планують поглибити русло Стрижня.
Що стосується відстані від, ну, Стрижня від Героїв Чорнобиля до Київської, то, по-перше, дійсно в цьому місці Стрижень не чистили і, зрозуміло, логічно, для того, щоб збільшити об'єм, в якому може зберігатись вода, треба його поглибити. На сьогоднішній день в нас є проєкт, ми його коригуємо і ми хочемо звернутися в Мінекологію, щоб на це нам з держави виділили кошти.
Анастасія Лоза, Альона Макаренко, Олександр Поліщук та Василь Кобець. Новини на Суспільному.